Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Під вогнем окупантів перебували Уди, Козача Лопань, Стариця, Дворічна, Табаївка та інші населені пункти. Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню «Град» села Кучерівка Куп'янського району пошкоджено цивільне підприємство, сталася пожежа. Поранення зазнали троє чоловіків 50, 51 та 23 років. Усі госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу селища міського типу Дворічна Куп'янського району поранення зазнав 47-річний волонтер, який допомагав здійснювати евакуацію населення. Госпіталізований у важкому стані. Зараз медики борються за його життя. В області залишається високою мінна небезпека. Вчора біля села Лук'янці Харківського району на невідомому вибуховому предметі підірвався тракторист. 28-річний чоловік отримав поранення та був госпіталізований.
Рятувальники Харківщини звітують: за добу здійснено 15 оперативних виїздів.
За добу сталася одна пожежа, що була спричинена ворожими обстрілами. Куп'янський район, Петропавлівська громада, село Кучерівка. В результаті обстрілу горів трактор МТЗ на площі 10 квадратних метрів. Від ДСНС залучено 2 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Врятовано причеп з селітрою – 3 тонни. Жертв та постраждалих немає. О 7:13 квітня сталася пожежа в квартирі житлового двоповерхового будинку за адресою місто Богодухів, вулиця Чалого, 12. На гасіння пожежі виїхало одне відділення ДСНС. Горіли домашні речі на площі 3 квадратних метрів. На місці пожежі виявлено тіло власника квартири 1968 року народження. Локалізовано пожежу о 7:30, а повністю ліквідовано о 7:40. Причина – коротке замикання електропроводки. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 132 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, оперативна обстановка без суттєвих змін. Наші бійці на лінії зіткнення міцно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.
Оптимізація адміністративно-територіального устрою та її вплив на територіальну організацію і адміністрування виборів. Якраз саме ця тема і зібрала у Харкові парламентарів на виїзному засіданні Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.
Перед нами всіма стоїть надзвичайне, надзвичайне завдання Будувати нову країну за новими правилами, з новими інституціями і паралельно ще й відновлювати Україну. Без ролі органів місцевого самоврядування, без ролі місцевої влади, такої більш глибокої, в нас точно нічого не вийде. І ми на сьогодні всі чітко усвідомлюємо, які виклики саме стоять перед органом місцевого самоврядування. З нашого боку, з боку і парламенту, і з боку уряду ми завжди готові підставляти плече, але розуміємо, що надзвичайне навантаження саме знаходиться безпосередньо тут, на містах, тут в регіонах.
Одним з важливих завдань, вважає мер Харкова, є реалізація реформи децентралізації. І цей шлях, що вже частково пройдений, вважає харківський міський голова, потрібно завершити задля розвитку міст та територіальних громад.
Децентралізація. Нам необхідно завершити процес, бо він розпочався, але він не закінчився, і я впевнений, що це дуже важливо сьогодні для органів місцевого самоврядування та і для усіх громад України. Тому це дуже потрібно і це необхідно буде продовжувати і вирішити ці питання, які зараз виникають, тому що не завершена децентралізація. Ми повинні розуміти, як люба громада, любой мегаполіс, на жаль, в Україні не так багато мегаполісів, що ми будемо конкурувати з іншими містами, тому що ми повинні зробити такі умови для інвесторів, щоб вони приходили до міста Харків, бо ми пригранична територія, і для нас ці виклики дуже-дуже важливі.
Окрім децентралізації, планів розвитку міст, проблем, що принесла повномасштабна війна, предметом детальної дискусії та обговорення на комітеті стало питання організації та підготовки виборів у повоєнний період.
Сьогодні не хотів би я говорити про вибори, бо йде війна, і жорстока війна. І, знаєте, дуже багато наших хлопців, які зараз воюють, боронять нашу рідну землю, воюють у Бахмуті. Дуже багато з них, на жаль, вже нема. І зараз, знаєте, про вибори, так, ми повинні дивитися вперед, ми повинні дивитися в майбутнє, але Усі наші зусилля ми повинні сьогодні сконцентрувати на тому, щоб перемогти. І це ми повинні робити разом і не роз'єднати, знаєте, по політичним якимось признакам, а наоборот, должны, знаєте, бути всі разом. Всі разом, щоб перемогти.
Щодо виборчого процесу після перемоги, то вважають у профільному комітеті, це питання потребує певних законодавчих змін, зокрема перегляд меж виборчих округів та утворення нових виборчих дільниць, враховуючи внутрішню міграцію населення через війну. Та й вирішити, чи давати право голосу особам, які підозрюються в колабораціонізмі або держзраді. Загалом нюансів багато, і всі потребують детального аналізу і роботи. Над чим, власне, комітет Верховної Ради і працюватиме. Леся Копилюк, Сергій Перець, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Новини Харків.
Цей водовід у Київському районі вже давно потребував капремонту, кажуть робітники КП «Харківводоканал». Замінювати його почали ще минулоріч, тоді переклали понад сотню метрів труб. Наразі ж знову змогли стати до роботи. Залишилося ще 38 метрів.
Це у нас один із водоводів, який забезпечує в тому числі і селище Жуковське. Діаметр тут 600 мм. Ми виконуємо заміну під дитячою желізною дорогою, щоб уникнути розмиву, розрушення цієї дороги, яка буде запускатися буквально з настанням тепла.
Старі стальні труби, додає Микола Завада, значно зносилися. Відслужили не один, а два терміни. Тепер їх замінюють на новенькі поліетиленові. Вони не схильні до корозії та надійно функціонуватимуть щонайменше 50 років. Від першого і до останнього дня усі роботи, як і зазвичай, контролюватимуть представники з охорони праці. Зазначають, першочергово ремонтники КП вивчають правила безпеки.
Проходять інструктаж, виписується наряд допуск на газонебезпечні роботи,
Це що означає, що вони можуть працювати, інструктаж?
працювати, відповідальні за підготовчі роботи, відповідальні за проведення робіт. Все це проходить під контролем цих відповідальних осіб, завжди під наглядом, і роботи ведуться тільки з наряду допуску.
Загалом минулоріч фахівці Харківводоканалу замінили близько 10 кілометрів зношених мереж. Програма «Мінімум» на цей рік – перекласти стільки ж. Але якщо фінансова і безпекова ситуація дозволятиме, готові оновити вдвічі більше трубопроводів. До того ж, точно і швидко виявляти застарілі мережі можуть за допомогою спеціальної автоматизованої програми.
Важливості цієї програми такі, що можна задати адрес, термін, за який період і які роботи, які пошкодження були на даному проміжку мережі за даний період. І на основі цих даних є дані за пошкодження на кілометр, за Наприклад, за рік або за 3, за 5, за який період ми закладаємо видати дані. І на основі цієї інформації ми вже безпомилково можемо виділити ті участки, які дійсно необхідно замінити.
Роботи ж поблизу дитячої залізниці, каже Микола Завада, планують завершити на початку травня. Припиняти водопостачання в будинках на період заміни трубопроводів не доведеться. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Харків незламний, Харків живе, незважаючи ні на що. У художньому музеї відкрилась виставка творів народного художника України Віктора Ковтуна. В картинах митця, створених за хронікою подій у Харкові під час війни, відчувається біль, страх, відчай, ненависть та прагнення допомогти людям, місту, країні, а ще жага перемоги та бажання все відродити.
Раз в 5 років, 1 червня, я відкриваю в день народження в художньому Харківському музеї персональну виставку. Війна внесла свої корективи. Виставка не 1 червня, а в чистий четвер, щоб всю цю нечисть змити. І при цьому, зараз на виставці тільки 150 робіт, їх вже під 300 є робіт. Коли було їх 250, я отримав Державну премію Збройних сил України імені Богдана Хмельницького. Якраз за цю військову серію. Символічно, що за мирну серію «Мій край Слобожанщини» я отримав національну премію Шевченка у 2010 році. Життя продовжується, твори продовжуються. Це моя відповідь на те, що проходить. Я живу цим і працюю для харків'ян.
Ми відкриваємо таку першу в військовий час виставку. І знаєте, дуже важливо, що це насправді історія міста. Історія міста до війни, от я бачу, історія міста у час цих жахливих подій, у час війни. І знаєте, коли бачиш ці картини, це емоції. Емоції, які різні. Десь біль, десь негодування, десь впевненість у нашій спільній перемогі. І то, що зробив Віктор Іванович, це неперевершено. Я пам'ятаю перші дні, я пам'ятаю перші неділі війни, коли було дуже важко. Дуже важко було усім, всім нам, харків'янам, нашим славним військовим ЗСУ, нашому президенту. Але ми всі вистояли, ми всі вистоїмо, я впевнений в цьому, і ми обов'язково переможемо. І я впевнений, що пройде дуже небагато часу, і ви будете писати картини, як відроджується наше місто, яке воно прекрасне, яке воно чудове. Майбутній Харків, чудовий український Харків, в якому будуть жити чудові харків'яни, наша дружна родина.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків. Харків починає квітнути. Перші різнокольорові клумби почали з'являтися у центральній частині міста. Ось одна зі знакових локацій, де щодня зустрічаються тисячі харків'ян – Градусник. Тут висаджують різнокольорову віолу.
Ми знаходимося на площі Конституції, стартувала кампанія з висадки квітів. Позаду мене клумба 140 квадратних метрів, і ми висаджуємо віолу. Жовтих, блакитних, різних кольорів. Ця квітка дуже звична вже для харків'ян, яку ми висаджуємо у квітні місяці перед пасхальними святами. До цієї квітки вже харків'яни звикли, тому що вона дуже різнокольорова, різнобарвна і може порадувати кожного харків'янина своїм чудовим поглядом. Ми вже висадили віолу біля Хнатобу, біля пам'ятнику Тараса Григоровича Шевченка, біля нашого знаменного козака Харька. І продовжуємо висаджувати в сквері на 23 серпня і так далі. Ми запустили інстаграм-конкурс для кожного харків'янина, щоб вони могли долучитися і намалювати свій ескіз клумби, який будемо висаджувати в цьому році. Тематика в нас дуже звична для нас, для українців, це українська тематика. Кожен харків'янин має змогу намалювати ескіз візерунка в українській тематиці, прислати нам у Директ в інстаграмі Зеленбуд КХ. І потім наші дизайнери будуть визначати найкращу клумбу. Ми будемо дивитися в першу чергу на тематику, в другу чергу ми будемо дивитися на реалістичність, тобто, щоб була змога висадити цю композицію і показати всім харків'янам. До 24 квітня ми приймаємо роботи, потім беремо десь тиждень на визначення найкращої клумби, і після цього ми будемо оголошувати результат. Найкращу клумбу ми будемо висаджувати в центральному місті Харкова.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Із настанням весни Харків традиційно вкривається найрізноманітнішими квітами. Сотнями вони зростають у кожному районі, адже в місті налічується близько 20 мільйонів газонів і клумб. Чи сумували харків'яни за квітниками і чи необхідно їх розбивати цьогоріч в умовах війни? Відповіді містян дізнаєтеся просто зараз.
Звичайно, необхідно. Все-таки ж, незважаючи на те, що війна, якось треба прикрашати місто.
А які б хотіли бачити клумби? Можливо, там біля будинків, можливо, у центрі міста такі великі вже такі.
Ну, я вважаю, і в центрі міста, і біля будинків.
А які ваші улюблені квіти, які б ви хотіли бачити?
Ну, мої троянди улюблені квіти. <laughs> Ну, для міста, ну, це не ті квіти, які висаджуються на клумбі. Ну, даже, ну, я думаю, такі якісь призначені для клумб. Петунії, там, може, якісь іще.
На мою думку, роботи хватає в місті, але треба відновлюватися після війни, і життя стане краще. Я думаю, що буде добре, якщо після війни наше місто відновиться і буде більше газонів і більше квітів. Це було б класно.
Так, дуже важливо.
Дуже, дуже.
<laughs> Треба радуватись, треба, щоб люди радувались хоч чимось.
Ми тільки
Тому треба кольорові цвіта, то завжди приємно, піднімає настрій дуже.
обов'язково. У мене така ж думка.
А які хотіли б ви клумби побачити? Ну, великі, маленькі, довголітні там.
Ні, однорічні квіти. Так, щоб восені прибирати, садити нові навесні.
А квіточки які?
Петунії, чорнобривці, троянди. Ну, що ще? Ну, може бути.
Тюльпани.
Любые, везде, чтобы было красиво и не думалось о войне.
А які квіти хотілося?
Мне все равно, лишь бы красиво было.
Ну, яскраві, мабуть.
Яскраві, да. Красні, жовті, сині.
Може, і потрібні, тому що люди будуть дивитися, буде радість якась. Ну, наш Харків — це взагалі молодець. Тут все у нас, дивіться, як вбирано все, чисто, ну, не знаю, так що клумби хай будуть. Мабуть, різнобарвні, як було раніше. І маленькі були, і великі були. Це радість і для нас, для стариків, можна сказати, радість для діток, які нюхають, підходять і питають, що це за квіточка. Хай будуть різні.
А які квіти душа воліє?
Ну, мабуть, чорнобривці більш всього, тому що це наше українське. Ну, а там хай вже будуть різні рози, тюльпани, до яких ми привикли, це теж наші квіти.
Це приємно, це красиво. Якщо городська влада так бажає, то чому ні? Для чоловіків майже не так, які будуть квіти. Може, це більше касається жінок. Для них це прикраса, їм їх дарять. А чоловіки раді тому, що буде. Хоч васильки, хоч ромашки, будь-що.
Потрібні. Круглые и длинные, чтобы цветы были там хорошенькие, чтобы красиво был, чистенький, чтобы воздух хороший был. Цветочки, ну, разные, чтобы были.
На станції метро «Університет» харків'ян радує ось така великодня композиція. Люди кажуть, інсталяція піднімає настрій і є цікавою фотозоною. Зробити селфі чи сфотографуватись усією родиною біля велетенських пасок та крашенок охочих багато. Харків'яни, які скучили за мирним життям, говорять, такі маленькі сюрпризи підіймають настрій і заряджають позитивом.
Мені сподобалася паска. Тут ще є яйця, які лежать в корзині, і кролики. Я тут зробила декілька фото, щоб коли я з гуртка повернулася, я мамі показала.
Я в захваті. Я в захваті від свого міста, рідного міста. Це така креативна ідея. Я тут була на Новий рік, і мені також сподобалась ялинка ця, взагалі яскрава. Ми тут фоткалися, мабуть, тільки в Харкові такий креатив. Це завдяки нашому меру. Вам велика дяка, господин мер, що ви піклуєтесь про харків'ян.
Також вітання з наступаючим Великднем. Дуже переповнені всі харків'яни надією на нашу перемогу, це без сумніву. Також я хочу побажати, якщо це можливо, нашим хлопцям підтримка від наших харків'ян. Ми за вас молимось 24/7, і ми віримо, що ви переможете, і Україна стане наставником для всього світу.
А ще люди кажуть, хотіли б, щоб прикрашати станції метрополітену на свята стало доброю традицією у Харкові.
Мені дуже подобається, я хочу, щоб це продлевалось дуже довго.
Очень нравится, дуже подобається, красиво очень, даже детям очень приятно. Хай так оно и каждый год, да, продолжается свято, це дуже хорошо і дуже гарно.
Працівники метро говорять, святкові декорації залишаться на весь період великодніх свят. Монтували фігури вночі, щоб не перешкоджати руху пасажирів. Вперше прикрасили станції цьогоріч узимку, бо правила безпеки не дозволяли проведення будь-яких заходів на вулицях міста. Додати місту святкової атмосфери вирішили і на Великдень.
На Новий рік були встановлені інсталяції, які дуже сподобалися мешканцям Харкова і працівникам метрополітену. Люди фотографувалися, були задоволені, тому встановили ще інсталяцію до Великодня. Дякуємо керівництву міста за те, що піклуються про людей в ці нелегкі часи, підтримують.
Тепер це, певно, стане традицією і однією з фішок Харкова. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Ігор Мартиненко. Новини Харків.
Великодній ярмарок відбудеться в суботу 15 квітня на першому поверсі ТРЦ «Нікольський». Як повідомили у департаменті у справах сім'ї, молоді та спорту, буде організована виставка, на якій представлять 26 варіацій писанок, характерних для різних регіонів України. Дітей запрошують долучитися до майстер-класів з виготовлення українських оберегів, прикрашання великодньої випічки, розпису писанок та народних сувенірів. Ляльки-мотанки, зроблені юними майстрами, відправлять бійцям ЗСУ. Також у програмі ярмарку вікторина, розіграш подарунків та святковий концерт харківських вокальних та танцювальних колективів. Ярмарок працюватиме з 12:30 до 17:00. Відкриття о 13:00. Організатори – Департамент у справах сім'ї, молоді та спорту та Харківський міський центр дозвілля молоді. Захід проводиться з ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова.